Добрий день, малята! Я дуже рада вас всіх бачити. Сьогодні до нас з вами завітав друг. А хто це такий? Давайте відгадаємо загадку. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Несміливий чути звук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося курчатко. Привітайтеся з курчатком. Яке воно? Правильно, маленьке, беззахисне, боязке. Покажіть, яке курчатко? Курчатко заспокоїлося та стало спокійним, сміливим. До нас в гості прийшло маленьке курча. А як ви думаєте, хто мама у курча? Курочка. А хто ще живе в родині з курчатком? Правильно, півник. Сім'я курчатка запрошує нас до себе в гості на ферму, до своїх друзів, свійських птахів. Їх ще називають домашніми. Зараз ми з ними познайомимося. Гуска, гусак, гусеня. Індичка, індик, індиченя, індичка, індик, індиченя, качка, качур, каченя, качка, качур, каченя. Все ці птахи майже однакової будови. Давайте зараз переглянемо, що у них є. Голова, шия, тулуб, хвіст, лапи, дзьобик та очі. А ще їхній тулуб вкритий пір'ями та пухом. Дітки, ми з курчатком пропонуємо вам зіграти в одну гру, яка називається «Знайди зайвий малюнок». Ну що ж, спробуємо? Як ви гадаєте, який тут малюнок зайвий?
Правильно, гусак, тому що він дорослий, а два інших маленькі. Давайте спробуємо ще. Знайдіть зайвий малюнок. Правильно, це голуб, тому що голуб не свійський птах. Давайте спробуємо ще раз. Так, орел, він зайвий, тому що орел не свійський птах. Молодці, діти. Давайте спробуємо ще раз. Так, синичка зайва, тому що вона не свійський птах. Молодці. А тепер ми з курчатком пропонуємо вам зіграти в гру, яка називається «Хто як говорить». Я буду вам включати звуки птахів, а ви будете вгадувати, хто це так промовляв. Починаємо. Правильно, півень. Давайте спробуємо ще раз. Ну що, впізнали? Так, це курка. Молодці, діти. А це хто? Здогадалися? Так, це качка. Молодці. Давайте зіграємо ще один раз. Здогадалися? Так, це індик. Діти, ми з вами дуже гарно попрацювали. Пропоную трішки відпочити і порухатися. Руханка гусі потягусі.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
А тепер я пропоную вам, дітки, зробити ось таку чудову аплікацію маленьких курчаток та каченяток. Ну що, починаємо? А на завершення цікавинка. На нашій планеті Земля проживає дуже багато пташок, але найбільше курей. Так-так, саме курей. До зустрічі, малята! Дуже цікаво провести з вами було час. Буду чекати фото, відео ваших робіт. До побачення!